Вітаю, любі діти! Сьогодні у нас урок математики за темою додавання і віднімання числа 3. Сідаємо рівненько та готуємось працювати. Давайте пригадаємо склад числа 3. 2 плюс 1 буде 3. 1 плюс 2 отримаємо 3. І 1 плюс 1 теж отримаємо 3. 4 плюс 3 ми можемо з вами число 3 розкласти на 2 і 1, додати до 4 2, це буде 6, і плюс 1 це буде 7. Отже, 4 плюс 3 це 7. 4 мінус 3. 3 знову розкладаємо на 2 і 1. 4 мінус 2 буде 2. І 2 мінус 1 отримаємо 1. Отже, 4 мінус 3 дорівнює 1. Знайди значення виразів, запиши приклади та самостійно розв'яжи їх. Давайте з вами повторимо, які назви має знак плюс. Додати, збільшити на, сума. Які назви має знак мінус? Відняти, зменшити на, різниця. Таблиця додавання віднімання числа 3. 0 плюс 3 – 3, 1 плюс 3 – 4, 2 плюс 3 – 5, 3 плюс 3 – 6, 4 плюс 3 – 7, 5 плюс 3 – 8, 6 плюс 3 – 9, 7 плюс 3 – 10. Обов'язково повторюй за мною. Віднімання числа 3. 3 мінус 3 – 0, 4 мінус 3 – 1, 5 мінус 3 дорівнює 2, 6 мінус 3 дорівнює 3, 7 мінус 3 дорівнює 4, 8 мінус 3 дорівнює 5, 9.